Ну, ми дуже в тій темі не розбираємося, але, в принципі, наше відношення нейтральне. Нічого проти ми не маємо.
Та ми багато подорожуємо і по всіх так би великих столицях, розвинутих, ну, це вважається нормально, це не заборонений плід і там їх, по-моєму, навіть менше.
Чесно кажучи, байдуже, є вони, нема вони, як вони себе поводять, що вони роблять. Вони мають право на все, що вони хочуть, так само, як будь-яка інша людина.
Це, мабуть, справа особисто кожного, і якщо це не заважає публічності і якимось життям країни, то, можливо, по суті, це все може бути, але це не повинно виходити за рамки їхнього особистого життя.
Нетрадиційна сексуальна орієнтація – це справа кожного, і я вважаю, що не потрібно виносити це на загал. От, да, в Україні ну, нелегально проводяться такі збори, такі паради, да, ну, людей нетрадиційної сексуальної орієнтації, але я вважаю, не потрібно такого робити. Якщо вони вже вибрали цей напрямок, цей рух, то все ж таки, ну, треба залишатись не те, що осторонь, а просто, ну, такій своїй маленькій спільноті.
Вони теж мають право на існування, але просто не треба, щоб суспільство це рекламувало. Тому що іноді є люди, які наполовину тягнуться до такого способу життя і можуть вести нормальний спосіб життя. Якщо це буде дуже велика реклама і це буде дуже популярно, більшість людей, навіть які би не були гомосексуалістами і так далі, то вони би просто були би нормальними сім'янинами. Все ж таки держава має робити рекламу нормальної сім'ї, що це є все ж таки краще.
Я, чесно кажучи, ставлюсь так більш нейтрально до них. Мені не заважають, але, скажімо так, в мене буде син, я не хочу, чесно кажучи, щоб він це побачив. Я якби більш негативно, скажімо так, ставлюсь до цього.
Моє ставлення до ЛГБТ-спільнот цілком толерантне, можна назвати мою позицію як gay-friendly. Тобто я цілком розумію цих людей, розумію, чому вони борються за свої права. Я вважаю, що вони мають право проявляти свої почуття і позицію в публічному просторі. А також, звичайно, їхні права мають бути закріплені юридично, як то право на подружнє життя, на успадкування майна та інші речі. Проте я проти того, щоб законодавство формулювало якимось чином позитивну дискримінацію.
Повністю відношусь нормально, тому що то їх їм вибір. Але, типу, як сказати, щоб вони просто то тримали, не так сильно показували то. Бо більшості то не подобається, так як в Європі то нормально до всього відноситься. Але вони менш то показують, просто щоб вони вели себе в міру.
Добре до них ставлюся, бо все-таки це люди, які обрали для себе таке життя.
Такий шлях, значить, ми не можемо обмежувати їхню свободу абсолютно ніяк, і це їхні права мають бути захищеними в нашій державі, а вони у них не захищені. Тому зараз вони часто активізуються зараз в останній час і показують те, що демонструють те, що їхні права мають бути захищеними. І я думаю, що це правильно.
Мені здається, що кожна група або кожна спільнота навіть такого плану здатна якось діяти, існувати, як і кожна людина. Тобто не маю нічого проти або чогось дуже агресивного.
Не підтримую цю спільноту, оскільки я вважаю, що все має бути природньо, як прописано, знаєте, як кажуть, в правилах. А це вже, я вважаю, якесь відхилення від психічної норми, от коли виникає бажання чоловіка не до жінки, а до чоловіка. Я вважаю, що це вже є психічне захворювання, і вони, можливо, це якась компенсація з дитинства, цілком можливо.
Ну, я не проти, типу, лесбіянок, геїв і так далі. У мене в класі є дві лесбіянки, досить хороші люди. Одна з них моя досить хороша подруга. Ну, я досить нейтрально відношуся до них.
Як на мене, то кожна людина має право на свій вибір. Я, ну, не маю якоїсь такої принципової позиції щодо цього. Тобто, якщо я побачу таку, ну, пару десь на вулиці, я не буду показувати пальцем чи там якось, не знаю, казати якісь слова услід. Ну, як на мене, це безглуздо і, ну, я не знаю, зараз це не так критично. Хоча я до цього особисто, ну, не маю ніякого відношення, і для мене <laughs> все-таки традиційна орієнтація — це, ну, більш переважніше.
Я не гомофоб, і, в принципі, мені взагалі, ну, байдуже до таких людей, але особисто, ну, якось неприємно. Ну, я б, наприклад, не могла, я б не знала, куди мені себе подіти, коли я бачила б таку пару. Якось такі мої внутрішні відчуття були б не надто приємними.
До представників ЛГБТ-спільноти я ставлюсь досить толерантно, терпимо. Я вважаю, що вони не є чимось окремим у нашому суспільстві, що ми маємо відкидати. Але тим не менш, як би толерантно я до них не ставилася, я не вважаю, що вони мають поширювати свої ідеї, якось впливати на тих людей, кому це не подобається.